Друзі, всім привіт! І сьогодні поговоримо про одного із героїв з бездни. І це буде у нас герой, зараз я вам покажу. <clears throat> Так, заходимо на карту. Так, щоб ми могли в бій піти і його там е, попробувати, що це за герой, яке в нього вміння, анімація, все більш так детально розберемо вже всередині бою. Так, беремо, до приміру, оцей. Так, вибираємо, вибираємо команду. От ця команда. Герой у нас, ви як ви бачите, Роккамуш з призивів бездни четвертого сезону. Може, хтось не знав. Давайте зразу в бій. І там же поговоримо про нього, про такого здорового червоного героя чотирьохзіркового. Називається, як ви вже поняли, Роккамуш. Чи Роккамуш, Роккамуш, коротше. Е, так, да, давайте сразу про нього подивимося. Скорость зарядки в нього быстрый. Наносит умение, наносит двести урона всем врагам. Меткость каждого удара пятьдесят процентов. Все задетые враги получают двести двадцать восемь одиниц урона э, от кровотечения в, четырех, э, в течение четырех ходов. Прикольно. Э, э, этот эффект складывается с другими похожими эффектами. Э, короче так. Э, я буду говорити м, так, щоб всім було зрозуміло. Перше, він наносить двісті урона всім ворогам. Якщо двісті взяти так урона по його параметрах, викачаного до сімдесятого рівня, вісімсот дев'яносто один, ви бачите, атаки, то він буде бити дуже сильно. І якби дуже сильно хороший герой. Но є один маленький в нього мінус. Він буде е, е, наносити цей урон тільки тим е, героям, в яких він буде попадати з шансом п'ятдесят відсотків. Тобто п'ятдесят відсотків шансу на те, що він вдаре ворога, і п'ятдесят відсотків на те, що він не, не попаде в нього, на, в нього. Е, і ще плюс того, що він б'є, і плюс він е, на, якби їх піджигає, ну, підпалює, будемо так казати. Підпалює ворога, в кого попаде. Ну, тут спорне питання, він може зарядитися і може нікого навіть не зацепити. От в чому в нього є мінус. А є, що він, да, може попасти по всіх і знести сразу пів команди, там, допустим, а кого навіть і не добив, то він може його і допалити в кінці. Давайте тако сразу зарядимо його маною. Йому мани підляємо. Давай ще одну бутилочку. О, супер. І тепер дивіться, якщо в нього зараз от п'ятдесят на п'ятдесят відсотків урон в нього буде заходити, то він попаде по целі з шансом п'ятдесят відсотків. І ультуємо.
Бачите, так як я казав, п'ятдесят на п'ятдесят. В когось попав, в когось не попав, в когось попав, в когось не попав. У двох, звісно, ми не добрали. Давайте ще раз його е, так підлічимо. Тобто маною, мани йому надаємо, наляємо. І він ще раз б'є. В одного попадає, в одного не попадає. Ну, от такий в нього, от така в нього, е, такий в нього навик, ульта. Ну, от мене що радує, да, то, що він з бистрою зарядкою мани. І ще разок. Давайте ми його ще доляємо, і може він зацепить цих сразу двох. І да, ну і от, от вам і його ульта. Так що судити вам, качати цього героя чи не качати. Я його викачав. Е, так що я його ще навіть, якщо чесно, я особо його не ставив там ні на які турніри, ні в оборону, нічого. Просто він його для колекції викачав. А так що от я тільки що от розібрався, ну, герой собі такий. Мені він, чесно, не зайшов. Так, тепер давайте виходимо і по всегда по моїй рекомендації, я кажу, куди його ставити можна на оборону, в яких лініях, а в яких не, не рекомендую ставити. Но перед цим, як я буду показувати лінії, це лінії, які я вам рекомендую не від професіонала, а від самого себе, зі своєї точки, що я бачу. Дивіться, я рахую, якщо в нього зарядка бистра, зарядка мани бистра, а броні в нього небагато, сімсот шістдесят сім, ну, в принципі, для четвірки це нормально. ХП в нього, ХП, ХП, тисяча триста сімдесят два, теж нормально. В принципі, ось ця лінія, потім ось ця його лінія і ось ця. Все, от перших три лінії. Ну, краще отут ставити його, і щоб десь або тут був, або тут був е, герой, який ріже ворогу защиту. Ну, щоб понизити защиту, і щоб коли роккамуш буде наносити навик з ворогам, щоб в них вже була на, на той час поріж, порізана мана, ой, мана, блін, защита, щоб він нормально, якщо навіть попаде, то він нормально його там знесе. Знесе, мав на увазі, нормально йому урон нанесе. Може навіть і шотне, бо то що це дійсно, блін, такий нормальний шотер, но в нього, от я ж кажу ще раз, мінус п'ятдесят промаха, це дуже багато. А, вот. Тут його немає смисла ставити, тут також немає смисла. Так що от одна позиція, друга і третя. От ця третя позиція — це найкраща для цього героя. Бо то що от в цій лінії і в цій в основному ставлять всігда баферів, баферів, хілів, які лічать, ну, тобто героїв, які дають бонуси для своєї команди під час бою.
О, так що от на цьому все. Ми розібрали сьогодні цього Рокамуша. Класного варвар, може хто там цікавиться. А, сітку талантів я йому, кстати, викачав, да. Дивіться, я їм всім своїм героям качаю, щоб ви понімали, на защиту і ХП. Тому що я граю п'ятьма однаковими кольорами, де би це не було. Тому мені потрібно, щоб вони були більш живучі. І я їх е, на полі міг нормально заражати, щоб вони не падали там. Коротше, хто грає п'ятьма кольорами, він зрозуміє, до чого я це сказав. І так, може хтось бажає там вступити до нас в Альянс Вільна Україна, тоді, будь ласка, от для вас названня Альянса. Ласкаво просимо вас. Так що, всім дякую, що дивилися це відео. Всім пока.